В Альберт Хейні є ще насіння. Дуже гарне насіння. Я брала помідори. Шикарна розсада. Ось такі. Євро пакетик. Тут їх багато. Я ще беру. <laughs> Два є. От ще беру, передам сестрі на Україну. Дуже гарне насіння. Так, і розсада гарно дуже росте. До 25-го року дійсно, так що беру. Так, що ще тут побачила, дивіться, по 3 євро. Отака от полуничка, саджанці. Називається вона, як вона називається, не знаю. Ну, розсада полунички вже цвіте. Така от, ну, дороговато, звичайно, 3 євро. І от помідорки чері вже теж 6 євро. От такі от вони вже зелені у вазончику. А це, дивіться, якась лимонна герань. Перший раз таку бачу. Хто знає, напишіть мені, що це таке. Вона дійсно, що пахне лимоном? Так, пахне трошки лимоном і геранью.
Друзі, якщо ви дивитесь моє відео і вам подобається мій канал, я вас запрошую, підпишіться, будь ласка, на мій канал, натисніть на дзвіночок і підтримуйте україномовний YouTube.
Цитроен гераніум. 3,49. Прикольно, а як вона цвіте? А от звичайна герань.
Дуже вам дякую.
Скільки їх тут? 4 в горщику, 4 вазончики такі маленькі. Червона, рожева. І 4,50. Отакі от 4 горщики. Не знаю, по чим в Україні. Напишіть мені, будь ласка, хто знає ціни, скільки коштує герань в Україні. О, така, бачите, гарна дуже. Будуть висаджувати її вже. Тюльпани різні, букети, і все оцінюється, оцінюється. 3 євро, 3 євро. Такі повні, красиві, красота. І трояндочки. От, бачите, які шикарні, 3 євро. А тут за дві штучки 5 євро отакі букетики. Різні-різні кольори. Бум тюльпанів зараз в Нідерландах. Лілії цвітучі теж квітучі. На 2 євро дешевші. О, такі от великі вазони. Ромашки цвітуть. Шикарні, шикарні. А це не знаю, що це на герберу схоже.
Петунія вже така в горщиках продається. Так, а я зараз беру сканер і зайду в магазин. Ніка відвезла на реабілітацію, сама зайду, подивлюся, що тут по знижечкам. Ось такі стрючки квасолі. Як їх готувати, я ще не знаю, не готувала. От, помідорчики клас. <clears throat> В акції, дивіться, 4 євро, цілий кілограм таких помідор. Це класно, у мене закінчилося, треба взяти. Дві штучки огірочка 99 центів. Ура! По 50 центів, виходить, один огірок. Всім привіт! Привіт з Нідерландів! Українці в Нідерландах. Ніде не пропадуть. Працюємо в парничку на дачі. Викопала луночки. Тепер буду сюди гарну землю закидати, добриво, перемішувати з добривом і садити. Це для помідорчиків. Ось у мене гарна земля, тут вона і так удобрена, але я ще добавлю сюди. Це для томатів спеціальна земля куплена. Так, і ще додаю таке добриво органіка, універсальне органічне добриво для овочів. Що тут воно?
Калій, органічне, органіше стоф траля-ля, а перше стикстоф натрій. Ага. Натрій, калій і ще щось. Таке от добриво. Воно от в таких гранулках. Я його трошки сюди додаю. Перемішую. Водички наливаю, потім сажу помідорчик. О, така от гарна коренева система в нього вже. Отак. Ми його сюди посадимо. І закидаємо ще земелькою. Так. От по оці ось перші листочки. Треба його прикопувати.
Витягай.
Помічник бур'ян викопує. <laughs> Ой, тут така закинута дача. Стільки бур'яну і стільки років його тут ніхто не викопував. Так що нам є робота. Потруси землю. Хороша земля.
Ну, если хороший, надо дарю.
Он туди <laughs> потрусив цю <laughs> грядку. Постукай об край грядки. <laughs> Так. Нік тільки вчиться працювати на городі.
Неси тепер в контейнер те, що залишилось. О. Отак. О, такий процес. Ось що у мене вийшло, дивіться. Посадила ще от стільки помідорчиків. І туди ще в куточок. Ну, там, чим далі, тим у мене менші. Тут уже такі крупні. От, а там ще маленькі. А тут, думаю, на отакій от відстані поряд з цукіні висаджувати огірочки. Ну, поки що я три привезла, у мене такі великі три. От, подалі від помідор, кажуть, помідори з огірками не можна. Підкажіть мені, <laughs> досвідчені дачники-городники, чи це нормально буде в одній теплиці отак от посадити з однієї сторони помідори, з другої огірки і цукіні. Тут, може, не буду поряд садити помідори, може, полуничку посажу. Що ви порадите мені? Буду дуже вдячна за ваші поради. Так, по традиції підглядаємо до сусідів. <laughs> Дивіться, он який горох у сусіда вже. Отак от смородинка вже листочки повипускала, вже збирається цвісти. І цвіте садочок. І наші груші. Ой, красота! Просто чудо. Вийшло сонечко і прям вже вечір. А додому йти не хочеться, бо так класно. Класно, класно на дачі. Небо яке красиве. І сонечко. Але треба вже їхати, бо вже вечір. О, такі тюльпани вже відцвітають. Бачите, так швидко-швидко. Треба далі щось сюди ще садити, робити таку клумбочку, які там будуть далі в нас квіти. Лілії я сюди посадила. І ще щось. Порадьте мені, що наступне буде цвісти і що можна тут посадити.